За одним щоденно із російських аеропортів сотні літаків відлітали до країн Європи та Сполучених Штатів. Так було до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Після і Є С і США зачинили свій повітряний простір для лайнерів країни-агресорки. І от тепер, коли Вашингтон почав говорити із Москвою про можливе перемир'я, Кремль у відповідь затребував від Штатів зняти санкції зі своєї флагманської авіакомпанії «Аерофлот» і відновити авіасполучення з Заходом, на що у Білому домі поки категоричні.
Не буде жодних домовленостей, жодних рішень, поки ця бійня не зупиниться. Ми продовжуємо працювати над припиненням вогню.
Проти і Європа, через територію якої російські повітряні судна і літатимуть до Сполучених Штатів. Спочатку Є С вимагає від Росії припинити необґрунтовану війну в Україні та відремонтувати свої літаки, які після запровадження санкцій буквально розвалюються в повітрі. Листопад минулого року. Димить та палає російський літак у аеропорту Анталії, куди прилетів із Сочі. Пасажирів терміново евакуюють.
Наш літак загорівся при посадці. Немає чим дихати, усе в диму.
Під час приземлення спалахнув двигун. Його пробила двопідкосна стійка шасі. Її не мало б бути на такому невеликому суперджеті, але через брак деталей перевізник встановив, що було в наявності. А це пасажирський лайнер авіакомпанії «Азімут». Під час польоту за маршрутом «Мінеральні води» Єреван. У нього відпала частина обшивки двигуна. І таких аварійних взльотів та посадок тільки за останній рік у Р Ф нараховано сотню. Адже після повномасштабного вторгнення в Україну більшість іноземних держав заборонили продавати літаки та деталі до них країні-агресорці. А понад вісімдесят відсотків російських пасажирських бортів найбільших авіакомпаній, як то «Аерофлот», «Сибір» та «Уральські авіалінії» – імпортні.
Санкції проти авіаційного сектору Росії – це частина санкцій проти всієї російської економіки. Це відповідь на немотивовану російську агресію проти України. Ми орієнтуємося на сектори економіки, які допомагають жорстокій військовій машині Кремля вбивати цивільних українців.
Аби утримати літаки у повітрі, перевізники взялися займатися авіаканібалізмом, тобто на запчастини розбирають старий авіапарк, який вже давно непридатний до експлуатації. А ще Росія від початку Великої війни присвоїла чотириста іноземних літаків, які були у неї у лізінгу. Лайнери загальною вартістю десять мільярдів доларів теж пустили на деталі. Щоправда, частину грошей власникам авіасуден Москві довелося компенсувати. За решту судяться. Але і цього не вистачило. Тоді тамтешній Мінтранс навіть дозволив встановлювати на іноземні боїнги та аеробуси неоригінальні деталі.
А от що робити з несправностями бортових комп'ютерів? Вони потребують саме сучасних оновлень для закордонних безпечних польотів.
Зрозуміло, що всі літаки потребують технічного обслуговування відповідно до певних стандартів. І якщо літаки експлуатуються поза цими стандартами, це є проблемою безпеки.
Кремль просить у Білого дому дозволу купувати американські боїнги за рахунок заморожених у США росактивів, пише видання Bloomberg. Проте і це зась, допоки Росія не підпише угоду про перемир'я. Зрештою, Москва визнала, за п'ять років усі іноземні борти доведеться списати. Але, мовляв, це не біда. Обіцяють побудувати п'ятсот вітчизняних лайнерів, які й замінять іноземні боїнги та аеробуси. І частину вже зібрали. От тільки всередині ані електроніки, ані двигунів. Бо своїх ще виробляти не навчилися, а європейські та американські компанії з агресоркою не торгують. Тож поки гниє Росавіація в ангарах. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.